Ми, українські пластуни, українські скаути, сьогодні завітали до вас. Дякуємо, що приділили нам час. Ми принесли вам сьогодні вогонь, Вифлеємський вогонь миру.
Я дуже хотів би подякувати і Пласту, і пластунам за таку тверду проукраїнську позицію, і за те, що прямо саме зараз більше 100 пластунів знаходиться в зоні АТО. Я знаю, що кожен з вас робить все можливе для того, щоб їх підтримати і щоб продемонструвати, що українська нація зараз єдина як ніколи.